Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке периметр многокутника, і навчимося його обчислювати. А також попрацюємо над розв'язанням прикладів і розв'язанням задач. Попрацюємо усно. Швидко називай відповідь. 20 плюс 30. 40 відняти 20. 80 додати 2. 70 додати 10. 60 додати 30. 30 відняти 1. Пригадуємо попереднє число. 39 додати 1. Наступне число. 36 відняти 6. 80 додати 6. 91 відняти 1. Я думаю, ви називали швидко до того, як відповідь з'являлася на екрані. Відкрийте свій зошит і запишіть. 4 листопада, класна робота. Виконаємо завдання математичного диктанту. Обчисліть приклад і запишіть результат. В зошит пишемо тільки результат в одному рядочку. 40 відняти 1, 100 відняти 10, 50 додати 5, 70 додати 9, 67 відняти 0, 69 додати 1. Перевірте, чи такі відповіді ви отримали. Зробіть невеличку фізкульт-паузу для своїх пальчиків і попрацюємо далі.
Розв'яжіть приклади 263. Поставте відео на паузу, запишіть приклади в зошит, розв'яжіть їх. А тепер перевірте себе, чи всі відповіді ви знайдете. Якщо якоїсь нема, значить перевірте, чи правильно ви розв'язали приклад. Ну, я думаю, ви всі добре впоралися із завданням. Попрацюємо над задачею. Знайдіть в підручнику на сторінці 45 задачу 264. Прочитайте її. У вчителя було 30 аркушів кольорового паперу. На уроці учні використали 10 аркушів жовтого та стільки ж аркушів червоного кольору. Скільки аркушів кольорового паперу залишилося у вчителя? Спробуйте відповісти на мої питання. Що таке 30 аркушів? Стільки кольорового паперу було у вчителя. 10 аркушів. Так, стільки використали жовтого паперу. Скажіть, будь ласка, а скільки ж використали червоного? Дійсно, також 10 аркушів, тому що слова «стільки ж» говорять про те, що їх використали теж 10. В зошит запишіть задача 264. Давайте спробуємо знайти. Для того, щоб нам дати відповідь на питання, скільки аркушів кольорового паперу залишилось у вчителя, треба від всього паперу забрати той, що використали. Але ж ми не знаємо, скільки всього використали. Ми знаємо, що використали 10 аркушів жовтого і стільки ж червоного. Давайте знайдемо, скільки всього використали аркушів паперу. 10 аркушів жовтого паперу і 10 аркушів червоного кольору. Скільки всього? Так, дійсно, треба додати. Отже, ми записуємо перша дія.
10 додати 10. Я думаю, всі одразу сказали, що разом це буде 20. В дужках записуємо арк, аркушів. Дітки, не прийнято скорочувати на голосному. Завжди скорочують на приголосному перед наступним голосним. Тому слово аркушів скорочується як арк. Ставимо крапочку. Тепер ми знаємо, що діти використали 20 аркушів паперу, а всього було 30. Як знайти, скільки залишилось? Дійсно, потрібно від 30 відняти 20. Так, це буде 10 аркушів. Отже, ми знайшли, що вчителя залишилося 10 аркушів кольорового паперу. Відповідь запишіть обов'язково. І будемо працювати далі. Знайдіть, будь ласка, в підручнику завдання 265, це також задача, і виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу, зробіть невеличку руханку, щоб добре відпочити. І попрацюємо з геометричним матеріалом. Перед вами завдання номеру 266 на сторінці 45. На які дві групи можна поділити геометричні фігури, зображені на малюнку? Так, перша група буде багатокутники чи многокутники, а друга овал. Да? Ось ми і поділили на дві групи. Розгляньте фігури. В підручнику переверніть, будь ласка, сторіночку, знайдіть номер 267. У нас два чотирикутника. Дивіться, межею чотирикутника нашого є замкнена ламана лінія. І межею будь-якого багатокутника є замкнена ламана лінія. Ланки ламаної лінії – це сторони багатокутника.
Знайдіть довжину ламаної лінії. Це перший наш чотирикутник. Візьміть лінійку, поміряйте довжину кожної ланки і додайте їх. Тепер знайдіть довжину всіх сторін багатокутника. Треба виконати ті ж самі дії, поміряти кожну сторону і їх довжини додати. А тепер запам'ятайте, це вам згодиться для того, щоб навчатися в будь-якому класі школи. Треба добре знати, що таке периметр. І в житті це дуже пригодиться потім, коли ви станете дорослі, будете клеїти обої, вимірювати приміщення. Вам дуже корисно буде знати, що таке периметр. Так ось те, що ми з вами знаходили. Сума всіх сторін багатокутника, вибачте, ще раз повторю, сума всіх довжин сторін багатокутника – це і є периметр. Як його знайти? Треба поміряти кожну сторону багатокутника і ці довжини додати. І їх сума – це буде периметр. Вимовте це слово. Периметр. І на сторінці 46 до вашої уваги правило. Оце правило ви повинні вивчити чи запам'ятати, а можливо перечитати декілька разів, зрозуміти і розповідати своїми словами, що сума довжин усіх сторін многокутника – це його периметр. Трошечки відпочиньте і виконайте самостійно завдання 268. Периметри знайшли, а вам треба взяти лінійку і перевірити, чи правильно виміряли довжини сторін многокутників і чи правильно їх додали. А наш урок добігає кінця. І ще раз вимовте слово, яке ми дізналися, нове слово – периметр. Це сума усіх сторін багатокутника. Сума довжин усіх сторін багатокутника. Це периметр. Домашнім завданням вашим буде номер 269 і номер 270.
Будьте оцінити свою роботу на уроці, як вам працювалося. А я вам усім дякую за роботу. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.